Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дуже хочу поділитися класними откровеннями, які отримала від наших пасторів. Коли ми приходимо до церкви, коли ми слухаємо чисте, неспотворене Євангеліє, тоді приходить свобода від проклять, від різних депресій, різних залежностей, бісів, сатани і так далі. Тобто ми захищені. Але коли ми в цьому не зростаємо, що відбувається? Відбувається проблема. Приходять сім зліших, тобто повертається більше бісів у наше життя, повертається більше проблем. Дійсно, нас очистили, як дім прибрали, і якщо туди не поселиться Господь, якщо ми не будемо зростати духовно, то що відбувається? Повертаються прокляття, повертаються біси, відбувається поразка нашого розуму. І дійсно, Господь, Він виводить нас з цієї всякої ілюзії і приводить в реальність. Але коли люди вони відходять від Бога, що відбувається? Проблеми, панічні атаки, депресії, різні хвороби і так далі. І дійсно, без Слова Божого тримати свій розум в чистоті неможливо. Будьте благословені і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.